Доброго дня, малята! Продовжуємо з вами тему космос. Пам'ятаєте, що зірки можна побачити через телескоп, такий спеціальний пристрій. Завдяки своєї уяви людина об'єднала зірки і утворилися сузір'я. Всього сузір'я вісімдесят вісім. Подивіться, які вони різноманітні. Ці сузір'я утворюються в один малюнок і їх ще якось називають. Є велика ведмедиця, маленька ведмедиця, Касіопея, Оріон та багато інших сузір'й. І ми, малята, сьогодні з вами також спробуємо створити, намалювати сузір'я. Нам знадобиться щітка, папір та біла фарба. На щітку я нанесла та розбризкиваю білу фарбу. Ось, подивіться, в мене вже з'являються ось такі зірочки. Багато-багато робимо їх. Додаємо по усьому папіру. І ось що у нас вийшло. Потім ми беремо зубочистку та об'єднаємо великі зірки у якийсь малюнок. У мене появляється якась неймовірна, щось нове. Не знаю, на що це схоже. Мабуть, це схоже буде на мордочку якоїсь тваринки, або собачки, або лисички. Мені це таке нагадує. І ось у мене вийшла велика крапля, в неї я окунаю свою зубочистку і домальовую. Бачите, вимальовується схоже на мордочку тваринки. Зараз я далі малюю. Що в мене вийде, я ще не знаю. Схоже на сачок, яким ловлять влітку метеликів. Мені це таке нагадує. Ось тут я ще хочу з'єднати зірки. Це мені нагадує букву латинську або англійську букву В. В – це Вікторія, перемога. Мабуть, так само назву цю, це сузір'я. Ще намалюємо. А це мені нагадує якогось чарівного дракона, який літає у космосі та дарує усім загадкові та чудові пригоди. Ось такий у мене виходить дракон. Фарба трішечки підсохла, можемо додати, навести ще раз, щоб було добре видно. Да, дуже схоже на мордочку тваринки. Так, ще ми можемо взяти ось такий кружечок, я його обмакнула в фарбу, і ми приховаємо нашу пляму велику. І що це в мене вийде? Це буде повна луна. Ще раз носимо. Ось що в мене виходить. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!